Всім привіт! Радий вітати вас в новому відео. І на початку цього відео хочу вам сказати, що треба йти в ногу з часом для того, щоб розвиватись. Розвиток – це наша життєва необхідність. Отже, для вашої уваги сьогодні з AliExpress я хочу представити портативні компресора. Бо дуже багато запитів на них, дуже багато про них розказують. Я вирішив вам показати один з найходовіших компресорів портативних зараз тут, сьогодні, в цьому відео. Приємного перегляду, прошу трохи ближче і хочу показати вам, як вони виглядають. Цей компактний, маленький компресор має ось такий красивий і дуже стильний вигляд. Виглядає він, як сміюсь я, вперше побачивши його, коли ставити ось таким чином шланг, вкрутити, то як рація Motorola начебто. Але по потужності, зверніть увагу, дві банки по 2000 мА за годину, можна використовувати його як павербанк, можна накачувати колесо від 12 розміру до будь-якого, в принципі, розміру, не тільки 12, до 17-18 включно цей компресор качає. Вже перевірено часом. Зараз я перевірю його на 14 розмірі, на повністю спущеному колесі. Ви побачите, як він безкамерне колесо буде накачувати. Отже, вмикається 2-3 секунди, затримуємо. І зараз він нам показує псі. Можете вибрати м'яч накачування, можете вибрати велосипед накачувати, можете рекомендоване втиску мотоцикл, авто 2,5 пари. Зараз ми трохи менше виставимо і відповідно я покажу вам і перевірю, як він накачає на Ланосі на моєму 14 колесо. Ще трохи інформації, є ліхтарик дуже потужний. Зараз вдень його не дуже видно, але увечері він світить дуже-дуже потужно. Таким чином відбувається вмикання. І ще хочу показати, що тут не просто ліхтарик, а ще й аварійне світло вмикається. Це дуже важливо, коли ви зупиняєтесь на дорозі в темний час і обов'язково треба ввімкнути аварійку. Можна одночасно ввімкнути аварійку або ліхтарик і накачувати колесо. Тобто ви будете у безпеці, так би мовити. Ну і зараз дуже довго не буду вам розказувати про нього. Ще хочу додати, показати вам, дуже компактно виглядають насадочки. Обережно вони вставлені тут на м'ячик насадочка, ну і будь-яку, в принципі, іншу техніку. Досить давно вони з'явились на світовому ринку. В Україну вони потрапили десь останніх 2-3 роки, може ще раніше є, але не в такому максимальному обсязі, як це відбувається зараз. Отже, якщо у вас в багажнику мало місця, ви можете придбати собі такий портативний компресор і, бачите, можна в кармашик навіть в двері покласти і не буде займати у вас багато він місця. Це дуже важливе питання, коли люди хочуть зберегти місце для чогось теж корисного і побільше нагрузити в машину. Так, зараз хочу спустити колесо, щоб ви продивились. Ми поміряємо тиск і, відповідно, я накачаю це колесо безкамерне.
Зараз трохи підспущу колесо майже на нуль. Отже, бачите, колесо майже повністю спустило, майже стоїть на ободі, трохи тиск залишив, щоб швидше накачало. Ну і продемонструю вам зараз, як це все буде відбуватись. Трохи незручно, що накручувати треба, але насічки йдуть і досить приємно, і довга ця накрутка йде, досить приємно і зручно його. Тепер ми вмикаємо його, тривале натискання 2-5 секунд. Зараз вибираємо ми функцію авто. 2,5 бари нам рекомендують, але я накачую завжди 2,2. І дивимось.
0,30, дивіться зараз, як він буде піднімати колесо, накачувати повністю. 0,40. Бачите, в реальному часі, без прискорення буду робити, там може трохи виріжу. Хочу подивитись зараз, за який час накачає до 2,2 бари колесо цей міні-портативний компресор. До речі, нагадаю вам, що його ще можна використовувати як павербанк. Тобто у вас буде ліхтарик, у вас буде компресор, у вас буде павербанк, відповідно.
Результат 2,2 бари, 5 хвилин 40 секунд. Зараз перевірю ще колеса інші, бо теж сподобалась мені така функція, що можна просто перевірити тиск в колесі, обійти всю машину і просто перевірити без докачки, без якихось проводів, без якихось подовжувачів і якихось незручностей. Отже, я рекомендую ці компресора. Якщо у кого виникло бажання придбати такі компресора, ще ми привеземо, там буде Хоко фірма, Карсан теж, в принципі, дуже серйозна фірма. До подбору цих компресорів підходили наші фахівці. Вибрали дві фірми найкращі, які себе на світовому ринку зарекомендували дуже добре. І вже, в принципі, вони є в нас в продажі. Ці є в продажі на протязі вже 5 місяців. Жодного повернення, люди задоволені, якість дуже крутелезна, відгуки позитивні. Дуже дякую вам за перегляд. Дуже дякую вам за те, що підписались на мій канал і дивитесь мої відео. Будьте здорові, добра та любові.